Пакет «Isida mama» націлений саме на ознайомлення з нашою клінікою. Тобто вагітні жінки в маленькому терміні мають змогу прийти до нас в клініку, отримати безкоштовну консультацію акушер-гінеколога та провести УЗД-дослідження, яке нам покаже, який на даний момент термін вагітності та де саме прикріплене плідне яйце, що теж є важливим для подальшого ведення вагітності. Вагітна жінка може прийти, ознайомитися з лікарем, ознайомитися з клінікою, зрозуміти для себе, наскільки комфортно та безпечно є перебування в клініці, який рівень професіоналізму та допомоги можуть їй надати у нас.
Мене сюди привела мама, я ще була, можна так сказати, зовсім дівчинкою. Мені було років 12-13. Клініка, мені здається, тільки відкрилась. Тобто я була одна із перших пацієнтів і взагалі як тут все тільки почалось зароджуватись. І відтоді я тільки клієнт Isida. Кожен рік я тут приходила на спостереження. Потім, коли завагітніла, ми тут і спостереження вагітності були, і роди, звичайно. А зараз воно вже дитинки рок, і ми тут і заключили контракт, де нас і за дитинкою доглядають, і прививки, і повністю весь догляд, все тільки тут. Ми повністю довіряємо клініці, впевнені в лікарях, і нам дуже подобається сервіс.